Хочете даремно, не хочете на каву чи ні?
Самі ви будете. Кажіть, ні, ні, ми каву тільки що випили.
Ну то п'ятдесят грам.
Е. По-закарпатськи пеливня це... Ромашка, Ромашка, тобі смачного, яка ж ти симпатична.
І ти знаєте, що в нас є вулиця?
Так.
Отут погиб, тут точно на війні був.
О, так у вас тут як маленький музей.
Із сходу сонця аж до заходу три царі йдуть.
Знаєте, через що я обожнюю такі подорожі? Через те, що кожна наша мандрівка окутана таємницями. Уявіть собі, ви вирушаєте у якесь місце, про яке ви практично нічого не знаєте. Ви не знаєте, яка погода вас спіткає, які пригоди, знайомства, ви не знаєте, яких людей там зустрінете і чи довіряться вони вам. У вас немає домовленостей про інтерв'ю і певності, що вийде все так, як хотілося би. І в цьому родзинка – пізнати світ без прикрас і показати життя не з рекламних листівок, а таким, як воно є насправді. Всім привіт! Ви бачите, як нам пощастило з погодою. Настрій урочистий. І сьогодні я хочу вам розповісти про село Луг. Села Луг є два на Закарпатті. Одне з них знаходиться на Рахівщині, але ми сьогодні теж в селі Луг, яке знаходиться на Великоберезнянщині. Село починається з такого розп'яття. І я вже вам розповідала не раз, що на Закарпатті є така традиція на початку, а частенько і в кінці села ставити хрест. Цей хрест благословляв усіх путників на щасливу дорогу. Ви тільки подивіться, в яку казку ми потрапили. Сніг мете цілу ніч і цілий день. Оця вся білизна, вона таке зачаровує. Тут тут стоять колодязі на дорогах. Ми вже зустрічали таке явище в селі Ужок. Сьогодні неділя, і я не знаю, чи назбираю я якогось матеріалу цікавого. Я отак куди сягає око дорогою, я не бачу ні душі. Але ви знаєте, це мене навіть не засмучує. Навіть якщо я не зустріну жодної людини, яка би мені розповіла цікаві речі про село, я все одно буду задоволена, що отримала такий прекрасний шанс зняти отаке урочисто білосніжне село.
Так, тут навіть вулиця є у селі. Дивіться, вулиця Романа Русника. Я думала, що це село – це одна вулиця вздовж траси. От щойно я поговорила з жінкою, вона, правда, просила її не знімати, старша жіночка, і вона мені розповіла, що таки ні, у селі Луг всього одна вулиця, і вона названа іменем бійця двадцятидвохрічного хлопця, який загинув на війні. Ми вирішили дізнатися про це більше, адже зазвичай у невеличких селах, де живе кілька сотень людей, немає вулиць та назв. Є таке святе правило, навіть якщо ви протягом усієї мандрівки селом не зустрічаєте жодної людини, яка би хотіла поділитися з вами інформацією, то шукайте або сільську раду, або магазинчик, або таку кав'яреньку. Я зараз спробую навести комунікацію з місцевими людьми. Слава Ісусу Христу! Як вас звати?
Аня.
Ви сама з Луга чи ви приїжджа?
І, і я з Луга.
Ви тут народилися?
Тут се народила.
І скільки ви вже тут живете років?
сімдесят.
Ого! І ви ходите ще на роботу.
Та ще хочу, дав Бог.
А інші лужани що роблять? Розкажіть, як люди в селі живуть?
Ну, та як живуть? Знаєте, тяжко живуть. Картошку садять. Ну, кору...
Щось росте ще, крім картошки?
Ну, та й корову, мабуть, поєдні. Ту роботу у нас немає.
А у вас діти, внуки, вони, ну, лишилися в селі чи вони кудись поїхали?
Поїхали. <laughs> Ну, одна сама теж в хаті.
Мало молоді залишається в селі. Ви самі. А чоловік?
Ну, чоловік помер, помер.
Помер чоловік. Привітні люди тут хороші, добрі, щирі, так?
Та щирі, бо та ну.
Файні у селі люди.
Ну, всі одні одного знаємо, це знаєте.
Та це добре, коли одні одного знають, якась біда помочи.
Та не, у городі не знає. А.
Я побачила, що тут є на будинках е, назва вулиці. А я думала раніше, що Луг – це одна вулиця.
Чуєте, знаєте, що в нас є вулиця?
Так.
Отут погиб, тут точно на війні був.
І на честь його назвали вулицю.
І, ага, на, на честь його, бо він дуже ще молодий, двадцять один рік.
двадцять один рік.
Молоденький пішов воювати.
Ой, Боже.
Ну.
І то, і все ж таки в Лузі одна вулиця.
І так ой нараз. Та тому на, на честь його поклали таку вулицю Русник. Так записав прізвище таке, Русник.
Так, Русник. А тут були в цьому селі переселенці, коли почалася війна, приймали, так?
І от мої сусідки там жили. Та дав Бог, ну такі добрі люди були. Такі, ну, ага, файні, файні були, так.
Файні. А зараз їх багато лишилося в селі?
Мама була, а всі вже нас не є біженців тих. Були в садіку, то поселили їх, ну, а потім помалу-помалу закрузили. Вона каже, що на роботу має йти, вона сама була із е, Миколаєва. Ну.
Одна жінка?
Одна з мамою була і хлопчик.
Нова знайома люб'язно запропонувала нам піти до сусідів. Адже, як виявилося, у них є корова, і, можливо, навіть вони нам розповідять про своє життя, буття сільське.
Маруся, ге! Вони мене покусать.
Маруся звати її? А тебе як звати, друже? Друже хвостатий, як тебе звати?
Файно.
Маруся залюбки погодилася показати нам свою господарку. Ви мені розкажіть, люди багато тримають взагалі худоби?
Старий такий. Та вже не дуже, вже попродали, бо
Де?
Бо чого?
В якому кінці?
молоді не хотять, пішли поза границі, а старі не гонні.
У розмові Марії раз у раз прослизали місцеві словечки, яких, я переконана, загал не знає, тому відразу просила їх роз'яснювати. Давайте поступово, бо ж не всі люди розуміють діалект наш закарпатський. Значить, по-закарпатськи пеливня – це
Що сіно там мечуть?
Сіно, а.
сіно мечуть, так?
На.
Показуйте свою.
Там, де дерева складуть.
Тут у нас пеливня.
То сіно то мечемо.
Ви маєте одну корову, да?
Одну корову лимаємо. Ну.
А, яка гарна. Яка ж ти гарна. Так собі живе корова без імені.
Ромашка, Ромашка.
Ромашка. А скільки їй років?
Десять десь.
А вона має деколи дітей.
Тепер у мене, бо я її купила, то не мала.
Правда, да, що корова, коли ходить тільна, так вона не дає молока.
Не дає.
Та що як
Дітися порозходили, ну, то молим самі, баба моя, що в Гусному жила, там її хіба я взяла, та й все.
Типу, березу.
А, то баба ще у вас.
Ай, моя мати.
У вас на хазяйстві тепер, виходить, дві жони і, <laughs>
Так,
І Ромашка.
Рома, і Ромашка.
і ромашка.
Ви маєте ще якесь поле, зазвичай люди ж мають по селах і ще десь сотки, да, йдуть обробляти.
Е, та, та, та немного ми поля маємо, десь до п'ятдесят-шістдесят сотин.
Крумплі садите переважно.
А, і кромки садимо, та, ну, то й косимо на корову.
Більше нічого.
Кукурудза, фасоля,
Кукурудза росте, да?
А, кукурудза, ну, грядки такої цибуля, цибуля, морква,
кукуруза росте, квасоля та й так, огірки, огірки.
Плюс я бачила по селах росте виноград навіть,
капусту.
капусту.
Капусту садимо, ну колись се вродить, колись се не вродить.
І полуницю сад.
Ну,
Тобто фактично достяг... достигає усього.
полуни черешні доспівав.
Так що, в принципі, влітку,
Коли не померзне, весну не замерзне цвіт, то тоді доспівав.
словом, все залежить від весни. Якщо весною будуть морози,
Да, як морози весну, тоді не, не буде, ні яблук немає, ні то, то.
Померзне, то й не буде ніч. Да сливу не родять уже пару років, і слив не, не, не.
сливи не родять, що не буде лютих заморозків, то тоді все і дозріє.
Так, так, мороз, заморозки не буде, то тоді так.
І як то кажуть, у селі таке благословіння, доживемо до зеленої травички, так?
Так.
Мене не покидало відчуття, що знаю цих людей років сто. Ганна повернулася до звичної роботи, і нам теж захотілося зробити щось корисне. Слава Ісусу Христу! А як вас звати?
Михайло.
Михайло. Ну що, вчите мене мести сніг? Я ще ніколи в своєму житті не розмітала мітлою сніг перед чужою хатою. Ну, колись це мало трапитися у селі Луг. Дядя Міша, з яким ми познайомилися, сказав, що я замість того, щоб знімати на камеру, та ліпше би йшла допомагати.
Але акуратно мітіть, не так.
Ну а чому ні? Я йду допомагати. Тільки мені потрібно агрегат якийсь посерйозніший. Я тут як піду чесати лопатою вздовж села.
А, ну, я понял, я понял. Я його сину ставити пішов.
Ну да.
А потім раз пошукав.
А ні, каву ми вже випили навпроти.
Ну, то п'ятдесят грам за минулий рік.
Ні, та як ми там ми на машині. Але мені дуже приємно, я бачу, що дуже в селі цьому відкриті люди, щирі такі, доброзичливі. І, ну, і це здорово насправді. Нова така гарна хата. І теж, бачите, люди ставлять у себе на обійсті хрест, щоб оберігало їхній будинок, їхню родину. А за два кроки тут стоїть церква, яку я зараз вам покажу і розкажу. Подивіться, які тут засніжені ангелики на воротах. Яка милота! Село Луг, бачите самі, має навіть свій клуб. Тим часом начальство вже сповістили, що в село приїхали неочікувані гості. Ганна Іванівна люб'язно нас покликала до клубу. Так, у вас тут бачу новорічне убранство, ялиночка. О, так у вас тут як маленький музей.
Чиї це рушники? Хто збирав колекцію?
Люди наші талановиті.
Місцеві люди вишивали ці рушники.
Місцеві, да, да, місцеві люди, то, то, то це все збиралося в селові своєму, в Ставному сусідньому село, там є художники, які, ну, картини малюють. Не, в нас немає ні гончарства, так, нічого, ну, але іменно вишивка саме притаманна для нашого населеного пункту.
А мені розповідали, що в селі переважно залишилися старші люди. Це вони вишивають?
Да. Ткані покрівці в нас так у людей дуже багато ще є. Вони можуть стояти десь там на ослоні, де, десь, може, у, де, в якихось там коморах, але так, у такому обіході вони не, ну, не, вже, вже їх не, не, ну, не стелять на, на, на підлогу.
Ну, не стелять, у музей не несуть.
А та то може.
Я помітила, що крім ремесляних виробів у клубі багато дитячих робіт. І стало цікаво, звідки така активність у селі, де населення не нараховує чотириста осіб.
А.
Багато дітей у селі взагалі? Таке невеличке село.
Село невеличке, а дітей буває навіть з Нижньої Волосянки чомусь діти сюди прибігають.
А чому?
Та їм, я знаю, чому подобається їм сюди приходити. І вони тут теж і займаються, і виступають.
Як я могла забути, що сьогодні старий Новий рік? Хто би нам заколядував, питаю. Мій чоловік такі колядки знає, каже Ганна Іванівна, що ви про такі ще й не чули. Ну і пішли ми по колядки.
Із сходу сонця аж до заходу три царі йдуть. Нарожденному Сину Божому дарунки несуть. Нарожденному Сину Божому дарунки несуть.
Тут є такі села, відвідавши які хочеться сказати людям, які в них живуть, величезне дякую. І село Луг саме із таких. І я хочу величезне дякую сказати людям, які нас тепло зустріли, щиро заспівали нам колядку. Та й взагалі дякую вам за те, що ви просто є.
Один миром, другий кадило, а третій злато. Щоб тримали в небі корону, а всі три зато. Щоб тримали в небі корону, а всі три зато.